Всім привіт! У цьому відео ми розв'яжемо задачу номер сім шість з уроку номер п'ять першої частини десятого класу. Отже, моторний човен пройшов відстань між двома пристанями за течією річки за три години. Пліт таку саму відстань за дванадцять годин. За який час моторний човен подолає зворотний шлях? Запишемо з тобою коротеньку умову. Отож, за течією човен проплив три кі-, за три години ту саму відстань, яку він має проплисти в оберненому напрямку. Так? Ось, але нам цей час треба якраз знайти. Пліт за течією проплив ту саму відстань за дванадцять годин. Час проти течії руху відстань, ну проти течії напишемо, на швидкість проти течії. Швидкість проти течії, як ти знаєш, вона знаходиться як власна швидкість човна мінус швидкість течії. Так? Ну а тут L проти течії залишається. Тобто наша задача з тобою знайти власну швидкість, знайти швидкість течії, якось їх виразити, ось, і приєднатися потім ще й до відстані. Але давай спочатку таким чином зробимо, оскільки відстань проти течії, вона в нас з-, е, така сама, як і за течією, то почнемо розкручувати ось звідси. Отже, L за течією для човна спочатку. Для човна це буде у нас швидкість за течією помножена на час за течією. Швидкість за течією у нас поки що невідома, а от час відомий. І ми можемо записати з тобою, що це буде V за течією помножена на три. Тепер для плота. Для плота відстань за течією для плота. Вона може бути знайдена як швидкість за течією для плота, але оскільки пліт у нас рухає, своєї власної швидкості немає, він має тільки швидкість течії, то це і буде швидкість течії, помножена на час за течією для плота. Тобто у нас буде швидкість течії помножена на дванадцять, оскільки для плота це два-, для плота це дванадцять годин. Добре. З іншого боку, це ж одна й та сама відстань, правда? Значить, і ці вирази між собою також рівні. Тож ми запишемо з тобою три ве за течією дорівнює дванадцять швидкість течії. Можемо скоротити. Тут у нас виходить, що швидкість за течією дорівнює чотири швидкості за течії. Тобто вони відрізняються, швидкість за течією і швидкість течії в чотири рази. З іншого боку, тобто ми з тобою виразили зараз швидкість за течією. З іншого боку, швидкість за течією, швид-, за течією можна знайти як власна швидкість човна плюс швидкість течії. Правда? Ось, тобто ліві сторони знов у нас однакові, отже, будуть однакові і праві сторони. Тобто виходить у нас, що швидкість власна плюс швидкість течії дорівнює чотири швидкості течії. І звідси ми можемо з тобою знайти, що власна швидкість дорівнює, переносимо це сюди, віднімаємо, і буде у нас три швидкості течії.
Добре, вже краще, правда? Тепер дивимось сюди. У нас ось тут з тобою швидкість власна мінус швидкість течії. Замість швидкості власної можемо підставити ось це значення. Так? Ось і це буде встановити L проти поділити на два швидкості течії. Добре, тепер дивись, нам потрібно з тобою якось L також через швидкість течії виразити. Яке саме? Дивимося, де у нас L виражене через швидкість течії, ось тут. Тобто ми можемо з тобою записати, у нас ж однакові вони і за, і проти течії, так? Тобто у нас тут буде, давай а, допишемо швидкість течії. Ось така у нас вийшла з тобою задача. Постав, будь ласка, лайк, хай буде між нами енергообмін. Ось, підпишися на цей канал, якщо ще не підписаний, і обов'язково поділися зі своїми друзями, хай всі вміють розв'язувати ось таку непросту задачу. На все добре, до наступного разу.